Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд.
Ходила в церкву, звісно ж, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію давню і чудну.
У ті часи страшні аж волохаті, коли в степах вже хто не воював, їй так хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював.
Вона не чула зроду про растрелі, усе ходила в степ на буряки. А от, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки.
Відкриєш очі, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, довкола ж орачі та сіячі.
Завваживши на мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: припини, бо вижену, у тебе, каже, небо, як сіряк.
Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговодні, став на ослін, отсунув рогачі.
У нього хмари випинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не зумієте. Пробачте, пане, небо ж не таке.
Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода.
Та якось так, то не знайшлося маляра, все якось так, то горе, то біда.
І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і текли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки. Для вас прозвучала поезія Ліни Костенко "Мати". Її читали
Директор Центру естетичного виховання Ірина Федорчук.
та вихованка літературного мистецького об'єднання "Імпреза" Любов Солтан.